Ось тут вулиця третє марта, шість. Це є гестхаус Пансіон Дічев. Дуже гарний готельчик, частний готельчик. Дуже мені тут сподобалося. Просто безподобно. Ну що ж, тоді от я, ну ви подивитеся по таймеру. Я пішов такою звичайною, ну, середнім кроком. І дойду побачити, що є. Ну, і пляж побачити там. В общем, коротше. Я так іду дуже не, не швидко, так. Тьоп-тьоп і все. О. Вулиця третього марта. Ось тут ви будете відпочивати. Як, е, тут, тут прекрасна локація, наскільки я так. Ну, вже сразу море видно. Бачите? Перейду дорогу. От. Перейду дорогу і ви побачите, як що і що. <laughs> Йдемо до моря. О, воно, воно вже все наближається, наближається, наближається. Я просто забув зняти цей ролик, я хотів його зняти, але <laughs> мені от <laughs> підчепив від сонця фотоалергію. Така крапив'янка називається. Ну, не знаю чого, то вже, мабуть, що вже вік. Це вже вік. Тут апартаментос. Я шість років не був. Останній раз поїхав. От. От тут ви зараз подивитеся, скільки я йду по часу засічом. Штормит. Штормит, и то конкретно. Конкретно штормит. Тут идет улица Черноморская, она параллельно морю. Там везде спуски є до моря. А у нас тут э, э, південний пляж. У нас вот такий спуск. Там э, сходки, э, а тут такий помірний такий спуск. О, нормально. Тут, тут теж ще бісер є. Ресторан. Ну тут трошки дорожче. Щось він загнув. Я його давно знаю власника і власницю. Боже, як шість років тому були, вони такі є. Що значить клімат? Клімат морський. Е, цей такий, типа, ну, ну не вологий субтропік, но і, і не такий вже і сухий, я думаю. Ну, все ж таки, скоріше всього, що це сухий субтропік. Ось.
Так. Ось бачите, штормить, штормить море. Якісь, видно, ще е, течії холодні і теплі. Видно, вони всі, тому не може заспокоїтися море. Бо хвилі піднімає не вітер фактично. Хвилі ці йдуть від цього, від е, течій, як вони е, сталкиваються між собою. І виходить от така десь хвиля. Ну от я як приїхав, ось так шторміло, так і штормить. Все, ми рахуємо, що ми вже дійшли до пляжа. Так, фактично ми дійшли до пляжа. Це променада. Променада повз моря. Мало де таке буде. Це тільки в обзорі фактично. Ось дивіться. Ми на, ми на пляжі. Все. Ой-ой-ой, а, а шторм сильний. Все. Засікаємо, віднімаємо. Бачите, там по променаді люди гуляють. Отам бар Куба, вони його переробляють. Я колись на ньому шикарно відпочивав. Не знаю, чи вони встигнуть до першого липня. Так мені не повезло. Бачите, якась шторм, що аж отут у калюжі ото, на пісочку. А. Ого, от вона йде, а. Ну, все. Можна засікти. По променаді собі будете гуляти вечірком. От я зараз йду на прогулянку. Ну, у мене вже такі відео є. Я йду прогуляюся, бо по сонцю я сьогодні не ходив. Да, до речі, вода тепла, двадцять чотири і чотири було градуса водичка, дуже тепла. Ось, я купався, ну при штормі не кайф, це не то. Ну все, от на цьому ми, говориться, закінчили. п'ять хвилин двадцять три.